Україна отримала від польської сторони дозвіл на ексгумацію жертв Волинської трагедії. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Slava T V повідомив міністр культури та інформаційної політики України Микола Точицький.
Насправді, в минулому році е, два е, керівники, тобто наш президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр е, Дональд Туск, погодили, що два міністра культури, тобто пані Врублевська і Микола Точицький, е, візьмуть у е, своє досьє питання історичної, е, історичного минулого. Я би так це назвав. І це буде правильно. Чому? Тому що е, до того, як ви правильно сказали, розпочинається ексгумація, мають бути свідчення, пошукові роботи і все інше. Е, Ми створили робочу групу під керівництвом двох міністрів, яка провела вже три засідання, вона успішно працює, обмінялася списками, де хто хотів би здійснювати пошукові роботи, дослідження, ексгумацію, і е, отримали з двох сторін уже по першому дозволу на здійснення таких робіт з польської сторони, української сторони. Як я говорив минулі рази тут, у Варшаві, під час однієї зустрічі з пані Врублевською, коли будуть результати кожного із заявлених дозволів, ми будемо вам чітко комунікувати, що ми знайшли, де це відбувається, яким чином. Зараз робочі групи, які останнє засідання провели тридцятого березня, домовились про основні параметри, ще раз обмінялися списками і працюють над логістикою вирішення цих складних для двох народів питань. Але без цього буде важко перейти до, до вшанування пам'яті інших. Тобто ми за те, щоб це називалося е, історичною справедливістю, ми мусимо зробити все для того, щоб відповідно до міжнародного права кожен і кожна, хто е, постраждав під час тих чи інших військових конфліктів, достойно були поховані.